Весна красна, що ти нам принесла, принесла я сонечко на дідове полечко, на бабине зілля, на наше подвір'я. Там діти граються, тебе дожидаються. Теж набили собі хмарки на личко, так? Виходить, так? Давайте. Да? Давайте я вам теж допоможу запам'ятати. Ой, як співає жовта куля гарно, да? О, а теж так співає, да? Так. О, так, раз, хто вміє головою? Раз, раз головою, раз головою, раз головою, да? Як у нас? Так, далі хто у нас? А далі хто у нас? Якось частково. Де твої ножки? Де твої ножки? Тримай твої ножки. Так, далі тримай. Так, і тобі так. О, ще. А на. Діток не лякай, хмарка, прилітай, з нами ти пограй. Через весну. Так, тримай. Схоже на вітер? Так, спробуйте кожен. Кожен по колу, да? Вау! Так, молодець, ти спробуй, як вітер буде. Це ураган, да? Ураганний вітер. Так, і ти спробуй, такий вже легкий, легкий вітер. Так, добре. Що це таке? Горішки? А на що схожі горішки? Дзвіночки, а ще на що схожі? Спробуйте, да, пограти на горішках. Виходить добре. А ти? Вийде? Класно, класно. А що ж там хмарка ще принесла до нас? Що ж це за інструмент такий? Його можна побити.
Так, це може бути барабан, а може бути такою шумілка така, да? Шумілочка. Спробуй пограти пальчиками чи ручкою побити. Можна і так, але буде звучати, якщо його тримати, а так грати, да? А ну спробуй. Добре, зараз ми щось знайдемо таке. А ну, паличкою. Виходить? А ну спробуй паличкою пограти. Так. Така голосна, да? А ну спробуй. Класно виходить, да? Журавель, журавель, да не клюй конопель, да не клюй проса, бо отсичу носа і... О, хмарка, прощавай, хмарка, відлітай, хмарка, не нас не забувай. Да? Хмарка полетіла, але у мене є для вас такий сюрприз. Ой, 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 баба! Ой, обережно! А як у нас лопаються кульки? Хлопці, як лопаються? Лоп, лоп і бах, бах, бабах, бах, бах, бу, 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 ой. Відпускаємо. Папа! Все вийшло з кульками. Топ, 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 по дорозі чобіток, по дорозі ямка, по горі канавка. І топ, в іншу сторону, топ, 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 по дорозі чобіток, по дорозі ямка, позаду канавка.
Так, спробуй сам, спробуй. А це у нас зозулька. Так, спробуй, спробуй. Тільки не передавайте далі, да? У кожного своя пташка буде. Таких гарних пташок. У кожного буде своя пташечка. Вміємо робити пташок. Так? Катаємо в ручках, катаємо так, а потім беремо і робимо таку собі тіло, да? Тіло пташки. Дивись, яка у мене вже вийшла пташечка, дивіться, яка. З носиком, з голівкою. Хочеш таку пташечку? Я тобі зараз зроблю, я зараз тобі зроблю, да? З хвостиком. Раз, раз.